Доброго дня, нуль перша група. Сьогодні тема нашого уроку – це обробка застібки у бічному шві сукні. Обробку виконуємо на потаємну тасьму блискавку. Для цього в лівому бічному шві ми залишили отвір, який на два сантиметри коротший за довжину тасьми блискавки. Починаємо обробку вузла. І так, у нас є бічний шов сукні з залишеним отвором, який коротший нашої тасьми блискавки на два сантиметри з обох боків. Тасьму блискавку, якщо ви уважно читали конспект, я писала, що її потрібно обирати в тон виробу. Для наглядності ми взяли зараз тасьму контрастного кольору, щоб вам було видніше обробку вузла. Також нам знадобиться спеціальна лапка для пришивання потаємної тасьми блискавки. Ось так вона виглядає для швейної промислової машини. Перший крок. Ставимо наш стібок на максимальну довжину. У мене тут п'ятірка. Далі нам потрібно зшити отвір у бічному шві великими стібками замість зметування. Починаємо без закріпки. Зшиваємо на сантиметр отвір у бічному шві. Бічний шов розпрасовуємо на спеціальній подушці, підкладаючи подушку послідовно по всій довжині отвору. Шов ми розпрасували. Переносимо початок і кінець отвору на наш уже зшитий шов, тобто довжину нашої застібки переносимо на припуски шва. Накладаємо тасьму блискавку лицьовою стороною на припуск шва, так, щоб середина застібки співпадала зі швом.
І виступала з двох сторон за намічену довжину. Далі ми пришиваємо нашу тасьму блискавку до припусків шва. Ширина шва п'ять міліметрів. При цьому пам'ятайте, що нам потрібно зменшити довжину стібка до визначеної по технічним умовам. У мене це отака позначка. Починаємо пришивати тасьму блискавку спочатку з одного боку, зрівнюємо зрізи тасьми і припуск шва і пришиваємо до припуску. Як я вже казала, ширина шва п'ять міліметрів. І дивимося, щоб блискавка була точно посередині шва зшивання. Пришиваємо іншу сторону тасьми блискавки до іншого припуска шва. Тасьма у нас пришивається з обох сторон. Ми пришили тасьму блискавку до припусків бічних швів з двох сторон. Тепер нам потрібно видалити нитку, якою ми зшили наш отвір. Вона у нас, нагадую, без закріпок, і ми її просто видаляємо, вона нам більше не потрібна. Так, шов ми розпороли наш. Тепер міняємо лапку, ставимо лапку для пришивання потаємної тасьми блискавки. Відгинаємо зубці тасьми блискавки і підставляємо під лапку, так, щоб борозденка на лапці зайшла, зайшли ці зубці в борозденку на лапці. І пришиваємо тасьму блискавку максимально близько до зубців з однієї, а потім з іншої сторони. Замочок нашої тасьми ми просовуємо на виворітню сторону і дошиваємо максимально до замочка, наскільки це дозволяє нам сам замочок. Виключай. Так само пришиваємо тасьму блискавку з іншої сторони, максимально відхиляючи зубці.
Тасьму блискавку ми пришили, витягаємо замочок блискавки на лицьову сторону. І ось наша потаємна тасьма блискавка вшита. Тепер залишилось тільки припрасувати бічний шов. Потім припрасовуємо з лицьової сторони, також підкладаючи подушку. І послідовно цю подушку переміщуючи по всій довжині бічного шва. Готовий вигляд бічного шва із вшитою тасьмою.